Видатки на соціальний захист у держбюджеті здебільшого будуть збережені на рівні цього року, але деякі з них все ж зростуть. Зокрема, мінімальна пенсія становитиме наступного року 2361 гривню. Закладено підвищення мінімальної зарплати у 2024 році її підвищать у січні до 7100 гривень та у липні до 8 тисяч. І на виплату житлових субсидій та пільг заклали в кошторисі 49,9 мільярда гривень, що на 12 мільярдів гривень більше, ніж цьогоріч. І от детальніше про видатки на соціальну сферу поговоримо з Дариною Марчак, з першою заступницею міністра соціальної політики України. Пані Дарино, слава Україні вам! Оцініть, будь ласка, от ці цифри і які основні зміни ще, окрім цих, зазнав в держбюджет в соціальній сфері?
Насправді не можу погодитися, що бюджет на соціальну підтримку не збільшився. Він збільшився на 25 мільярдів. Це суттєве насправді зростання. І бюджет відображає дуже чітко пріоритети на наступний рік в частині соціальної підтримки. По-перше, ми говоримо про боротьбу з бідністю. Ми розуміємо, що війна призвела до дуже суттєвого зростання кількості людей, які опинилися за межею бідності. Понад 26% громадян зараз в такому стані за оцінками Світового банку. І, відповідно, боротьба з бідністю є одним з головних завдань Міністерства соціальної політики, уряду в цілому. Тому, власне, по бідності ми збільшуємо і збільшується і розмір прожиткового мінімуму, від якого обраховується допомога по малозабезпеченим громадянам. І також ми додатково збільшуємо рівень забезпечення прожиткового мінімуму. Це показник, який дозволяє розраховувати розмір підтримки. Відповідно, взагалі обсяг підтримки малозабезпеченим родинам збільшиться на 30%, фактично з 15 мільярдів до 20 мільярдів гривень. А другий такий важливий дуже пріоритет – це, звичайно, допомога по житлово-комунальним субсидіям. Як ви вже сказали, майже 50 мільярдів гривень на субсидії пільги для того, щоб всім громадянам, які не можуть самі сплачувати за платіжки, допомагати це робити. При цьому ми розуміємо, що крім того, щоб допомагати фінансово, держава насправді ключове, що має зробити, це допомогти людині, родині справитися з стресом, подолати його, повернутися до роботи, знайти власне джерело фінансування, доходу, заробітку і жити самостійним життям. Тому додатковий ще один пріоритет бюджету на наступний рік – це розвиток соціальних послуг. Соціальні послуги – це інструмент допомоги громадянам повертатися, подолати свої труднощі, повертатися до нормального життя. Ми будемо інвестувати в підтримку, в розвиток доглядових послуг для осіб з інвалідністю, для осіб похилого віку з числа ВПО. Ми будемо інвестувати в те, щоб розвивати послугу життєстійкості для громадян у всіх територіальних громадах.
Дарина, скажіть, будь ласка, а ви не могли б от трішечки конкретизувати, так, як буде держава над цим працювати? Тому що от ви говорите так, конкретні кроки давайте.
В наступному році з державного бюджету будуть фінансуватися кілька нових соціальних послуг, на які ми бачимо зараз суттєвий попит. На ці кошти буде виділено понад 1 мільярд гривень з бюджету. Це передбачається фінансування на послугу життєстійкості, розвиток спроможності життєстійкості, як ми її називаємо. Це також послуга супроводу військовослужбовців в територіальних центрах комплектування і під час несення бойових дій. Це так звана послуга патронатного супроводу. Це також послуга догляду за особами з інвалідністю та особами похилого віку з числа ВПО, де ми будемо допомагати місцевим громадам фінансувати такий догляд.
Угу.
І це також інші нові послуги, які ми розвиваємо, і здебільшого вони спрямовані саме на підтримку внутрішньо переміщених осіб з особливими потребами.
От про внутрішньо переміщені особи. Дарино, а питання до вас. Так, Міністерство соціальної політики після перевірки внутрішньо переміщених осіб припинило виплати понад 140 тисячам особам, які не відповідають критеріям. Це от сказала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в інтерв'ю Forbes. На наступний рік, що ви закладаєте їм і чому були припинені виплати цим людям?
Виплати були припинені, тому що держава має адаптувати, удосконалювати свої інструменти підтримки. Допомога для ВПО запроваджувалася в перші буквально тижні війни, коли ніхто ще не розумів ні масштабів, ні динаміки, ні тривалості бойових дій. Коли були сподівання, що війна продовжиться кілька тижнів, ну максимум місяць.
Угу.
І тому, власне, допомога для ВПО з самого початку, вона була, ну, скажімо так, в неї був не ідеальний дизайн. Цим літом ми,
От вибачте, а скажіть, а от зараз, умовно кажучи, може початися блекаут і теж можуть початися переміщуватись особи. Ви на це закладали гроші?
звичайно, на наступний рік на допомогу для ВПО закладено 57 мільярдів гривень.
Ага.
Ми вважаємо, що цього буде достатньо. Хтось буде повертатися до своєї домівки, тому що припиняються бойові дії, він перестає бути ВПО.
Ми будемо припиняти виплати допомоги. Хтось навпаки буде евакуюватися, і ми будемо призначати допомогу. Люди будуть повертатися за кордону, я сподіваюся на це, ми будемо призначати допомогу. Тому цей інструмент залишається, він буде і на нього великі сподівання. Але крім того, що минулого року та раніше ми просто не враховували ні майновий стан, ні банально те, чи людина повернулася додому, чи знаходиться весь час за кордоном.
Зрозуміло.
Зараз ми почали враховувати це, тому що ми все ж таки допомагаємо внутрішньо переміщеним особам.
Дякую, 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 що долучились, пояснили нам зміни до держбюджету в питанні соціальної сфери. Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на зв'язку.